Доброго дня вам, шановне панство. І зараз трошечки піде річ ось на прикладі АТ «Криворіжгаз». <clears throat> Як у нас деякі судді, як приклад суддя Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Марина Власенко, вона просто-напросто сприяє зарахуванню коштів своїми судовими ухвалами, зарахуванню коштів на банки, ну, як, по суті, які відносяться до офшорних зон. От перше хотів би звернути чергу, от спитати, ну, от таке, знаєте, от президента України Володимира Олександровича Зеленського, там, голову Служби безпеки України та пана секретаря Ради національної безпеки і оборони України. От як називаються дії судді, якщо цій судді повідомлено, що, як приклад, 2000 з лишнім акцій АТ «Криворіжгаз», код ЄДРПОУ 033 41 397, знаходяться на зберіганні у товариства Трансферт ЄДРПОУ 33 24 07 28, власником якого і засновником є Москальчук Владислав Вікторович, Росія, 107 078 індекс, місто Москва, вулиця Нова Басманна, будинок 16, корпус 4, квартира 16. Это как? Уже триває 10 місяців, 9 місяців війна, 8-9 місяців триває війна, реальна війна. Але, шановні, ви якось, не знаю, приділіть увагу, що у АТ «Криворіжгаз» акції чомусь знаходяться на зберіганні у російського громадянина. А це значить що? А це значить, що він може і отримувати якийсь відсоток за зберігання цих акцій. Ну, там по закону, там, по тим самим, по комерційним правилам. А куди він сплачує податки, цей громадянин Росії, Москальчук Владислав Вікторович? І, звісно, що до державного бюджету Росії. А що потім на ці гроші випускаються? Правильно, ті самі ракети, ті самі бомби, що літають по наших мирних містах, що літають по військовослужбовців, по матерях, по дітях. Чому до сих пір не перевірено діяльність АТ «Криворіжгаз»? Чому? От чому не перевірено? Невже у вас нема такої інформації? Якщо нема, добре, письмово напишемо на Раду національної безпеки і оборони, щоб негайно арештували повністю всі активи, арештували всі акції, які знаходяться на всі акції «Криворіжгаз», і нехай їх повертають до держави. Приватного права це юридична особа чи публічно, нема різниці. Нехай висмикують їх у цього громадянина Росії. І ще одне таке от питання. Я думаю, що ні для кого не секрет, що пану Льовочкіни у нас, ну, вони відкрито підтримували Росію, так? Так. Це вже і з висловів їх також, <clears throat> ну, неодноразово було з'ясовано. І от також, що саме цікаве.
От чомусь, незважаючи на те, що незважаючи на відповідні акти законодавства, що є рахунки спеціальним режимом використання, що розподіл там, що постачання природного газу, от чомусь масово судді задовільняють позовні заяви, у яких сказано, щоб гроші зараховували на рахунки банку «Кліринговий дім». Якщо хтось може ще не знає, якщо хтось може не знає, банк «Кліринговий дім» 43 з чимось відсотки належить напряму, не прямий вплив Льовочкіній Юлії, а ще інший відсоток акцій належить промисловій групі «Моньєр» і «Середа Enterprise Limited». Це кіпрські компанії, кінцевим бенефіціарним власником є яких та сама Юлія Льовочкіна. Тобто вона повністю контролює банк «Кліринговий дім». Так от у мене тепер питання, пане президенте, пане секретар Ради національної безпеки України, там тегнуті, пане голова Служби безпеки України, скажіть мені, будь ласка, а от сплачуючи кошти на ці рахунки, ну, якось воно, мабуть, не камільфо, що ці гроші йдуть не на рахунки спеціальним режимом використання в державних банках, а на приватні рахунки. А в поєднанні з тим, що акції зберігаються у громадянина Росії, чи не здійснюється через ці банки фінансування тих самих ракет, тих самих дронів камікадзе, які Росія закуповує у Ірана? Чи не здійснюється воно? Може, все ж таки почнуть розбиратися, шановні? Ну, з цього приводу буде бумага таки накатана на Раду національної безпеки і оборони. І хочу звернути, шановні пане президенте, секретар Ради національної безпеки та голова СБУ. Річ у тому, що ці речі були, ось нещодавно була газова справа, і повністю всі це деталізовано було зачитано під час судового засідання, номер справи буде указано в нашому зверненні, під час судового засідання, яке <clears throat> під головуванням Марини Власенко, це суддя Жовтневого суду міста Кривого Рогу. Їй було конкретно озвучено, що так, людина може б там і заплатила борг там, чи ще щось, да, навіть за розподіл, але дайте, по-перше, рахунки саме банку, який 100% належить державі, бо людина ж також зацікавилася, я ж не можу платити ось в поєднанні з цим якимось російським терористам. Було озвучено, що акції зберігаються, відповідно відсоток за збереження цих акцій піде із сплати за розподіл природного газу, зберігається у громадянина Росії. Але судді було якось до лампочки. Вона просто задовільнила. Просто задовільнила. Так от у мене тепер виникає питання. А як Ну, от, як бути із суддями, якщо воно по суті своїм судовим рішенням, безголовим, ну, не вникаючи, хоча це звучить, вони просто задовільняють рахунки, от по прикладу АТ «Криворіжгаз», задовільняють сплату на рахунки компанії, у якої акції зберігаються в Росії, і рахунки відкриті також у банку, по приватному банку людей, які підтримують відкрито Росію. Ето как? Це як? Чи в нас, може, все ж таки, пане президенте, у нас війна, чи у нас заробіток грошей? От якось так, якось оприділіться, тому що, ну, якби людям починає набрати. Може, ви не знали цієї інформації, бо всього знати теж неможливо. Не президент, не Рада національної безпеки, не голова СБУ, вони не можуть знати всієї інформації. Тим паче там криворіжгати, яких, ну, дуже багато. Дуже багато. Тому перевірте, будь ласка, по-перше, усі облгази, тому що не виключено, що у них також зберігаються акції саме у громадян Росії. І річ у тому, що по всім облгазам у них йде банк, їх кліринговий дім, тобто тих самих Льовочкіних. Може, пора Льовочкіних збривати, може, пора все ж таки виставляти рахунки дійсно ну, державного банка, незважаючи там приватне, не приватне, ну, Ощадбанк, наприклад, Укргазбанк чи Укрсиббанк. От цих банків. Може, все ж таки і пора трошечки накрутити суддям хвости, яким доносиш інформацію, що це дійсно все є російські окупанти, що це дійсно гроші частково йдуть на Росію, на сплату бюджету російського. І все одно ці судді якось їм до лампочки, вони це все задовольняють, хоча вони це все знають. Так це що у нас? Суддя Власенко, виявляється, має сидіти не просто за фінансування тероризму, а за державну зраду, тому що вона була свідомо обізнана про ці дії, повідомили клопотанням, але вона якось проігнорувала. То що з такою суддєю робити?